Як бачите, я на новій локації, де дуже багато роботи. Так, почався невеликий дощ. Там кущі, от багато сосни. Ну, ви бачите, кльони. Ви повиносили вінтажні меблі. Так, оце мій собака. Звати його Кузя. Кузьма. Сидіти. Так, всіх вітаю, шановні друзі. Так, почався невеликий дощик, тому прийшлось сховати камеру до будинку. Дивіться, в подальшому я вам проведу невеликий огляд цієї ділянки, огляд будинку, все вам покажу, все розкажу. Вже на ділянці тут багато зроблено. В першу чергу необхідність стоїть в тому, щоб звільнити ділянку від різних дерев, трави. І я цим вже почав займатися. І доволі таки успішно. На це також йде багато часу, але в подальшому, я думаю, справа піде краще. Вже я зробив, викопав тут кущі, там кущі. От як бачите, хочу вам показати, дуже багато кущів, які потрібно вирубувати, які потрібно видаляти з ділянки. Також тут дуже багато сосни. Ну, в подальшому я не знаю, що буду робити з цими соснами. Може, залишу так, а може, якісь приберу з ділянки, в подальшому їх для розпилу на доски і тому подібний матеріал. Ну, ви бачите кльони, які вони потрібні.
Ось тут перед двором також були такі зарослі, дуже суттєві, які потрібно було видаляти. Я це все зробив, все видалив, потім вам покажу. Ну, на даний момент яка основна справа? Зараз я буду проводити роботи з вирубування оцих ось кущів для звільнення ділянки. Ось ми вже, батько мені допомагав. Тут була велика акація досить така велика акація. Ми її зрізали бензопилою і розрізали на декілька частин. В подальшому плануємо закопати оці ось стовпчики і зробити такий невеличкий стіл. Ну, він буде слугувати як слісарний стіл для нас. Ось двері, які ми плануємо встановити замість слісарного столу, а також для приймання їжі і тому подібних речей. Попити кохвійку, чайку. Ось це у нас місце відпочинку. Отут. Так. Значить, на ділянці є вода, на ділянці є газ, є світло. І дуже що мене порадувало, так сказати, що на ділянці є світло 380 вольт. Власна колонка. Колонка знаходиться трошки далі, отам під соснами. Дуже гарна вода тут. У нас я теж дуже щасливий, тому що в нашому СМТ взагалі-то не у всіх є гарна вода, а в житлових будинках многоповерхових, де я проживаю, взагалі вода дуже погана. Вона з таким характерним запахом, і вона постійно тече ржава, постійно з якимось лахміттям. Так, це ми повиносили вінтажні меблі, так сказати. Також не знаю, що я буду з ними робити. Можливо, є така задумка, у мене родич займається меблями, ну, взагалі столярними виробами. Можливо, віддамо їм для відновлення, змінимо їм забарвлення, відремонтуємо, відреставруємо. І, можливо, вона ще послужить деякий час нам. Я думаю, буде дуже красивий вигляд у цієї меблі, якщо зайнятися. Ну, на все потрібен час. А часу, як ви знаєте, якщо ви маєте таку невеличку дачку, діляночку або власний будинок частний, то час тут минає дуже швидко.
Навіть непомітно. Так, оце мій собака. Звати його Кузя. Кузьма. Кузьма, привітайся з нашими глядачами. Привітайся з глядачами. Ти розумний? Ти розумний? Іди сюди, іди до мене. Іди до мене. От, мав сидіти. Сидіти. От, він молод... Гарний хлопчик, гарний хлопчик, розуміє українську мову. Розуміє. <laughs> Так, ну, план дій такий. Починаємо звільняти нашу ділянку від цих кущів. Поїхали. Так, друзі, за моєю спиною вже підготовлена ділянка. Ви на початку відео бачили, яка вона була заросша бузком. Бузок я весь вирізав. Оцю частину я вже обкопав, видалив коріння. Подивіться, скільки коріння. В подальшому трошки просохне, хай потім піде до спалю. В общем, буду костри тут палити. Там залишилась невеличка ділянка, треба обкопати її, обкопаю і також видалю коріння. Але взагалом хочу вам показати, вже ділянка звільнилась і має такий вже доволі непоганий вигляд. Тому буду продовжувати зараз викопувати то коріння. Я хочу вам показати, скільки коріння накопав. Прийшлось трошки спітніти, бо праця нелегка, дуже швидко втомлююся лопатою кидати. Тут я вже вирізав. Вирізав це галиння, зараз приберу, у мене є купа галиння, куди я його зносю. Потім це буде все палитись костром. Ось, оце акацію ще треба попиляти, піде на дрова для опалення зимою. Це підвал, дуже глибокий. Ну, я як буду робити відео з приводу ділянки будинку, покажу, що там всередині. Непоганий такий підвал, дуже глибокий, сухий, більш нагадує винний погріб.
Ну, на цьому я хочу закінчити це своє відео. Побажати вам всього найкращого. Пишіть коментарі з приводу цього, які є, будуть у вас ще поради для мене. Буду дуже радий. На все добре.